Друзі, вітаю. Ну що, рекордні, рекордні пакети військової допомоги від дуже різних країн, від Естонії до Данії, Сполучених Штатів Америки, Канади. Це і ракети, і БТРи, і танки від Великої Британії, і Петріоти, зокрема Нідерланди, там, Канада. Дуже багато озброєнь, ракет і взагалі колісних танків, і техніки. І це ще не все, до речі. Там німці, як завжди, леопарди поки що забракували, але швидше за все з леопардами теж все вирішиться і низка країн готові їх поставити. Для чого це робиться, друзі? По-перше, це робиться для того, щоб для початку відбити можливі спроби ворога наступати. Ворог там лякає наступом на трьох напрямках, але у них немає сил наступати на трьох напрямках, одразу хочу це сказати. Вони там лякають наступами з півночі, зі сходу і з півдня, аж до Одеси. Але ну, фізично армія, яка не може навіть Бахмут захопити стільки часу, не, не здатна наступати на трьох напрямках. Це все ІПСО і лякалки. Але е, живої сили вони зібрали багато, старої техніки відновили теж достатньо, тому їхню спробу наступу треба відбити. І, як казав Джо Байден, в принципі, да, як повідомляє американська преса, Сполучені Штати Америки будуть готувати Україну до контрнаступу. А ми з вами говорили, що контрнаступ аж до Криму, друзі. Тому е, ці пакети допомоги – це ще точно не все. Це тільки е, перша затравочка, так би мовити. Да? Зараз нам дають зброю для того, щоб ми витримали натиск, для того, щоб ті воїни українські, які готуються за натівськими стандартами зараз за кордоном, одразу ж воювали на цій техніці. Після цього додаватиметься техніка. Ну, частина з неї і так під виробництво йде і стане в стрій трошечки з часом. Але додаватиметься техніка для нашого контрнаступу, друзі. Тому підготовка йде до двох речей. До відбивання спроб ворога продавити десь нашу оборону і до вирішення питань по деокупації всіх наших територій до кордонів дев'яносто першого року, друзі. Чи вийде в нас це? Я думаю, вийде. Друзі, переможемо всіх, попереду великі події. Слава Україні!